Мама вишила мені квітами сорочку, квіти гарні, весняні, навдягай, синочку. Миті сонце золоте, пелюстки багряні, ласка маміна цвіте в тому вишиванні. Вишиваночку візьму, швидко одягнуся, підійду і обніму я свою матусю.
Усе навколо завмирає, коли вдягаю вишиванку, лиш серце радісно палає, мов промені сонця на світанку.
Коли вдягаю вишиванку, немов любові признаюся, своїй країні ріжне палку, вдягну і Господу молюся.
Українська вишиванка. Сорочку вишиванку до самого світанку вишивала дівчина в сиву давнину. Хрещувались ниточки, розквітали квіточки, ружі та барвінок вздовж по полотну.
Вишивала з пісні яблука висять її, чи на дворі дощ був, чи холодний сніг. Вишивала ружу та вкладала душу, що на довгі роки вишив оберіг.
Барви кольорові, зелень то діброви, молодість, надія, злагода і мир. Жовтий то колосся, і плодовита осінь, і ласкаве сонце, що встає за гір.
Оберіг сорочку вишила для сина, візерунком стала рідна Україна. Мамину турботу збереже сорочка, захистить від лиха хрестики в рядочки.
Одягнімо, друже, вишиванки на чарівний український стрій. Не для когось, не для забаганки, а для себе, вірний друже мій. Одягнімо вишиванки, друже, як одвічний предків талісман. Хай не буде серед нас байдужих, і один буде у нас отаман.
Одягнімо свята і неділі, будень за потреби вдягнім і відчуєм вороги безсилля зруйнувати український дім.
За мир та спокій в Україні, щоб вишивані візерунки у долю кожної родини внесли приємні подарунки.
Вишивала мама синіми нитками. Зацвіли волошки буйно між житами. Узяла матуся червоненьку нитку і запалали маки в пшениці і влітку.
Оберіг сороки Вишила сина.
вишила для сина. Візерунком стали
І Китаї квіти України, маки волошки, мальви волошки.
квіти України, маки та волошки, мальви біля хати, Долю для дитини
Долю для дитини
вишивала мати.
Вишивала мати.
Шила вишивала хрестики зелені, зашуміло листя на вербі й калині, золотило сонце у розлогій кроні, вишивала доля долю, наче по долоні.
Цей рушник вишила моя мама на власне весілля.
Цю серветку мені вишила моя бабуся.
Цей рушник вишивала моя прабабуся. Ми його привезли із Бахмута. Це наш оберіг.
Вишила цю ікону моя старша сестра. Це є наш сімейний оберег.
Цю подушечку нам подарували, і вона стала нашим оберегом.